Питання до військовозобов'язаних: як ви живете або виживаєте у 25-му році. Найкращі історії з Reddit і не тільки. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Трохи слів саме про цю частину. Попередні два відео були створені на основі матеріалу річної давнини, про що нам, до речі, написали в коментарях. Тому ми запитали у нашої Reddit спільноти, що змінилося у цьому році, і ось що вийшло. В описі ми залишимо посилання на попередні частини і на оригінальний Reddit пост. Також запрошуємо вас приєднатися до нашої спільноти Reddit UA Talks. Починаємо. Десь рік тому був пост «Життя військовозобов'язаних чоловіків». Пост реально класний, бо це дуже болюча тема. Пройшов рік. Приймаючи до уваги, що багато чого змінилося, а щось не змінилося, а щось стало ще гірше, бо краще точно не стало. Знов питання: як ви, військовозобов'язані хлопці, живете, а може виживаєте у році 25-му? Що змінилося за рік? Поки є бронь, то я цивільний. Якщо не продовжать після закінчення, піду в армію. Якось так і живу. Як безсовісна егоїстична скотина, але жива безсовісна егоїстична скотина, впевнений на 90%, що не переживу БЗВП зі своїм здоров'ям. Так а що ВЛК каже, повністю здоровий? У мене є декілька знайомих, у тому числі у війську, які нещодавно проходили ВЛК. Згідно висновку комісії, здорові як штурмовики. ВЛК – це Ісус сучасності, лікує всіх. О, так. Єдині лікарі, які скажуть, що у вас все добре, працюють у військкоматі. Особисто знаю мужика, який чудодійним способом вилікувався від гепатиту Б і С на ВЛК. Він що, не взяв доки? Звичайно, не взяв, його запакували в одній майці. Але БЗВП він пройшов. Там взагалі якийсь мутний тіпок, який відсидів 15 років у тюрмі. В нього ще зараз йдуть суди по особливо тяжких статтях, і він начебто збирався щось там вирішувати через угоду з СБУ. Але я особо не вникав. Слово «військовозобов'язаний» для мене звучить як військово-примусовий. Я не зобов'язаний, особливо потворній владі. Я сам вирішую свою долю, з**бав через гори і живу далі тяжке життя, але вільне, бо тільки я вибираю, кому і чим зобов'язаний. А смоктати хуй – це теж твій вибір, вільно він обрав. Дивне якесь порівняння, наче смоктати член – це щось погане. Не звертай уваги, у людини ще не пройшла стадія заперечення. Стадія заперечення дійсно не пройшла, будучи ветераном, який бачив ту сторону. Просто бісять такі сцикливі хом'ячки, які кажуть «зато живий». Є люди, які пишуть «я боюся». Є люди, які пишуть «я готуюсь». Є люди, які пишуть «якщо зловлять, так і буде». А є хом'ячки, які з'їбали і пишуть «зато живий». Ну давайте хуй заб'ємо і нехай прийдуть кацапи. Зато ж будемо живі.
Хом'яки тобі не вороги, не в ту сторону дивиться твоє дуло, солдате. А, не в ту сторону. Я би на тебе подивився, коли ти на протезі не можеш запаркуватися на місці для інвалідів, бо там стають, як вони кажуть, на 5 хвилин. Доводиться йти пішки 5 хвилин через біль і злість. Ці уроди взагалі не знають, як це бути калікою. Ні вдячності, ні співчуття. Тільки картинка, як люблять військових. Піди і відчуй це. Втрать друзів і потім читай новини про державний пиздець. І повірте, я стриманий і адекватний. Просто інколи накриває через хом'яків. Просто страшно, як ці самі хом'яки можуть потім проголосувати за якогось Арестовича. Ви їх ненавидите не через те, що вони втекли. Це запитання чи ствердження? Якщо запитання, то я не ненавиджу. Мені неприємні такі люди, які забивають на свою націю і рід. Якщо ствердження, то звідки ви знаєте, кого чи що я ненавиджу? Працюю з дому, є свій бізнес, яким фізично займається дружина. На вулицю виходжу, але тільки в межах свого району. Якщо далі, то на таксі. Працюю з дому, гуляю містом і чекаю, поки мене занесуть у бусик. До цього моменту вивчаю, що треба знати. Але по відчуттям ще недостатньо, як я хотів би. Тому підкачую фізуху, щоб, якщо що, бігати з лопатою і копати. Бро, краще через Бусик Експрес не йти, тим паче, якщо маєш якісь побажання. Якщо йти добровільно через рекрутінг, то і час дадуть зібратися, і доробити справи, і шансів значно більше, що потрапиш саме туди, куди хочеш. А є досвід через рекрутінг? Друзі ходили через рекрутінг, але до своїх. Все ок, куди хотіли, туди і потрапили. Без знайомих в частині, куди хочеш поступити, що чув, то працює. Але особисто знайомих не маю, хто б саме так і пішов. Бігаю кожного ранку по декілька кілометрів. Вже тричі тікав від ТЦК на своїх двох. Деякі з них теж бігають непогано, але довго швидкість не тримають. Поки бронь є, тож все добре. Скоро 25 і, чесно кажучи, ніяких планів на життя не маю. Якийсь безпросвітний ліс. Я нічого тобі не зобов'язаний, шмаркля зелена. До теми. Живу добре, роблю гроші і трачу з ліжка. Збудував усе так, аби платити якомога менше податків. Допомагаю кенту з війська. 3D принт, але не дурк армія. Хз, що це таке? Не дуже й хочеться гуляти, влітку більше. Кур'єри то янголи. Але потихеньку перестаю користуватися кур'єркою. На користь здюка, який мені не лівий і привозить, що треба по дзвонику. Вважайте, особистий кур'єр. По світлу порішав. В принципі, хулі жалітися. Хікані розважайся. Взагалі чудово, чекаю своєї черги. Стою на обліку, як і всі нормальні люди. Сиджу в підвалі, доїдаю закрутки. Та норм, робота віддалена, не виходжу взагалі. Якщо треба буде до лікаря, поставлю Uber. Осьо накупив зарядних станцій, УПС, автономного освітлення, підключив ще GPON інтернет-провайдера в доповнення до того, що вже маю. Поки є робота і працює нова пошта з розеткою, буду жити. Ну і живу я не один, то легше. Але якщо живеш один, є ще доставка Сільпо і Глово. Правда, не уявляю, що тоді робити зі сміттям.
Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули. Також просимо підписатися та поставити лайк, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Дуже провокативний пост. Мабуть, на те і був створений хом'ячком. Головне, що не ТЦКшником, ну якщо це може вважатися жартом. Якщо без жартів, то проблема є, і про неї треба говорити, як вважаєте. Погоджуюсь, в ТЦК є дебіли. І скоріше за все, ці дебіли дають накази. А от як військовий можу сказати, якщо ти був легкий чи середній 300, тебе відправлять у тил. В ТЦК ти не можеш звільнитися, на жаль. На жаль, є і дебіли, яким це, напевно, подобається. Можливо, це були принижені люди, які зараз відчувають владу. Особисто в мене є друг, який під 2 метри ростом і, як говорять, шкаф, але в нього дуже хворе серце. Він 3 місяці херачився на Бахмуті. Потім по стану переведений в тил у ТЦК. Проблема є і нікуди не дінеться. Вирішити ситуацію рекламою і грошима не вийде. На жаль, такі реалії. А ви реально думаєте, що у тій самій Польщі не було б такого? Типу, демократична країна дозволила б собі просто взяти і здохнути, бо люди не хочуть воювати. Дебіли – це ще пів справи. Люди, що налепіли собі орденів і вибуються перед мобілізованими, хоча автомат бачили 3 рази на картинці, оце проблема. Щодо навчальних центрів те саме. Хоча мені пощастило, і в мене інструктори були нереально круті чуваки. Щоправда, з трохи понівеченою психікою і відсутністю будь-якої надії в очах. Після того, що вони пройшли і побачили, взагалі не звинувачую. Проблема значно вище. Нинішній владі пох на країну. Саме тому проїбано напад, саме тому проїбано моральний підйом, саме тому саботовано мобілізацію, саме тому проїбано виправлення помилок, саме тому ситуація на фронті із корупцією. Але влада, вона не в вакуумі. Варто пригадати, як і з якими відсотками була обрана влада. Особисто для мене вибір один – в армію ні ногою. Заробляти максимум для забезпечення сім'ї у випадку бусифікації, вільні гроші, донат. Нічого не змінилося, штрафи не приходять, майно не забирають. Якщо працюєш через інтернет і не вештаєшся містом, то все нормально. А якщо когось мобнуть, то просто підеш в СЗЧ і будеш жити як жив. Працюю розробником на іноземну контору з дому. Перші роки ховався і донатив. Потім змінив донати на збірку дронів. Купував деталі на Аліку і збирав для підрозділів через Victory Drones Social Drone UA. Зараз отримав бронювання від роботи і продовжую збирати дрони. На закінчення війни не чекаю, живу далі. Потрібно адаптуватись і допомагати. Мій молодший брат служить добровільно. Працюю в ТЦ біля дому, рік нікуди не суюсь. Після того, як піймали ТЦК за кермом, довелося продати машину, щоб не йти на фронт. У країні, в якій іде війна, але офіційно війни не існує. Не дуже я себе почуваюсь військовозобов'язаним. Також я відчуваю, що усі військовозобов'язані, які присягнули державі, теж відчувають себе доволі по-цивільному. Але за останній рок можу сказати так. Чи стало гірше принаймні для мене? Ні. Чи стало важче? Так. Враховуючи те, що відбувається в державі, пересидіти лайно не вдасться. Тому всім, хто читає мій коментар, бажаю бути згуртованими, впевненими та стійкими у тому, що буде Відбуватися у найближчі роки. Як ви собі уявляєте війну в країні, в якій війни не існує? Тобто Україна має об'явити війну Росії? Ви ж розумієте, що тоді економіка йде коту під хвіст. Навіть галіма Росія такого не зробить. Та навіть Китай, якщо нападе на Тайвань, то ніхто нікому не буде об'являти війну. То що це виходить, що Конституція на паузі і в мене є права? Є права і є обов'язки. Ви маєте право на сім'ю і дітей, і це особистий обов'язок забезпечити їх. Обов'язок перед державою – це трохи інше. Ви зобов'язані обороняти країну під час війни. Почитайте Конституцію. Ну звісно, ви мені так само тикнете в ніс Конституцію про права і т.д. Ви реально думаєте, що в тій самій Польщі такого не було би? От ви реально вірите в це? Працюю з дому. Всі документи, що мене ідентифікують, у сейфі. Якщо виходжу, недалеко без телефону і карток. В кишені тримаю два косаря баксів. Якщо що, то відкупитися. Купив додому орбітрек, бо набрав вагу. Без мене крали, без мене і воюйте. Рік тому мав надію, що країна може системно змінюватись. Півтора місяці тому все ж таки поїхав жити за кордон. Однією з причин такого рішення також було ставлення до військовозобов'язаного і солдата як до безправного, ситуативно потрібного непотрібу і бидла. Їжу приносить кур'єр, посилки або аптеку прошу подругу. Граю в доту, РДО та Код 2. Маю намір навчитися та дещо виробляти. Після нового року думаю укріпити двері на випадок, коли почнуть ломитися в домівки. Бажання долучитися до війська ще не з'явилося. А яким чином укріпити двері, якщо не секрет? Залізний каркас, мішки з піском і автоматичні турелі. Я би ще добавив розтяжки. Ну щось дуже серйозно. Я думав просто пофарбувати двері під колір стін. Слушна думка. Якось бачив, як вони не могли відкрити двері, коли бігли за добровольцем, бо треба було відкривати в іншу сторону. Враховуючи такі їх інтелектуальні здатності, можна добре зекономити. Та завари її наглухо. Працюю, ходжу в зал, займаюся своїми справами. Єдине, що докучає, не можу подорожувати Україною, як до війни. Живу і працюю. Займаюся волонтерством, маю статус та бронь по цьому. Намагаюся регулярно раз на місяць чи якісь курси відвідати, так, мед, пілотування дронів або скорочене БЗВП, чи до хлопців на полігон випрошуся постріляти, чи на дроні політати. Усвідомлюю, що з такими темпами довго сидіти навряд вийде, тому готую сраку. Батя інвалід після поранення, на його гроші і живу. І так, мій рідний брат в самій сраці на війні. Як він каже, не на те він біг добровольцем, щоб всі його діти воювали. Інакше в чому сенс взагалі? Остаточно сформувалося розуміння, куди нас вели з 22-го року і куди ведуть зараз. Це вносить душевний спокій, бо хоча б знаєш, куди воно рухається. У іншому те саме – робота, сон, їжа. Все колись закінчується. А куди воно рухається? Я впевнений, що ви бачили жіночий статевий орган. Ось туди і рухається.
На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо вас приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.